Угу.
Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Ну ось і настав час. Там було багато запитань. А що ж я буду купляти замість Зарі 12 Є? Друзі, зараз їдемо на нову пошту, і ви побачите своїми очами, що я придбав. Зараз ми його получимо, привеземо, і ви будете бачити, що я придбав. Взамін Зарі 12 Є, друзі. Їдемо, дорога дуже у нас паскудна, дуже паскудна. Ніхто нічого не робив вже енну кількість часу. Їдемо в районний центр на нову пошту. Зараз ви побачите, що буде взамін Зарі 12 Є. Може, хтось буде здивований. Я буду чекати ваших коментарів, щоб ви написали свою думку про цю заміну Зарі 12 Є. Мені дуже цікаво, хто що напише, друзі. Їдемо до нової пошти. Друзі, загрузили на новій пошті свій товар. Їде він зі мною тут в машині. Ну, не буду казати, що це ще таке. Можете подивитися. Ззаді мене ось. От. Ну, хтось може щось підкаже, хтось може щось скаже, хтось може щось подумає. Але зараз ми вже приїдемо додому. Будемо витягати. Можливо, вже хтось і догадається, що це за агрегат. Ну, він функціонально виконує ті ж самі роботи, що Заря є. А потрібен він мені, друзі, тільки для фрезеровки городу.
Так що його функція буде фрезерувати город. З цим він справляється дуже добре. Я дивився на його роботу з боку у одної людини тут, у одного господаря є такий самий агрегат, і він, друзі, ним дуже довольний. Треба буде дещо доробити. Це ми з вами обов'язково доробимо. І функціонально ви побачите, що цей агрегат може. Так що їдемо додому, вигружаємо зараз, і я показую, що це за агрегат. Друзі, ну ось і приїхали. Приїхала, будемо казати так, мотофреза форте 670. Друзі, це спеціально для деяких моїх підписників, які стверджують, що мотофреза це ДТЗ 470Б. Я їм кажу, що це культиватор, мотокультиватор і мотоблок в одному виробі. А це натуральна мотофреза. Її функція основна – це фрезерування ґрунту, друзі. Значить, що я вам хочу сказати? З Зарею 12Е я розстаюсь. Розстаюсь не тому, що вона мені не сподобалась. Мотоблок це дуже хороший, але він по стану мого здоров'я для мене важкуватий, друзі. І на 12 соток землі це якби дуже великий якби агрегат. Мені треба більш акуратніше. Тут обробіток 66 сантиметрів. Я шукав його по всій Україні, з горем пополам знайшов. Одним словом, зараз ось дивимося, як він розмістився в машині в моїй. От, бачите, поставили його. Все. Зараз ми його витягнемо і я його зберу весь до кучі. Ну, це вже в окремому ролику я вам покажу, як він буде в зібраному стані. І заведемо з вами, заправимо. Вже побачите тоді навесні, протестуємо його в роботі. Друзі, є тут дуже багато позитивних моментів. Дещо треба буде, як завжди, доробити. Ми його разом з вами доробимо. А зараз я вигружу і побачите його в вигруженому стані.
Друзі, зараз розпакуємо з вами, подивимося, що там нам положили у зіпі. Так, це у нас тут. Ага. Це у нас метіз. Так. Це у нас такий зіп до нього. Паспорт. Дещо. Паспорт. Свічний ключ. Отвертка і восьмигранник. Ось, друзі, такий він може бути без колес, а такий він буде з колесами. Так, друзі, все ясно. Я спеціально хотів, щоб ви подивилися, як я його розпаковую. Так, це у нас руль, стійка. Упаковано, будемо сказати, непогано. Бачите, міцні ножі китайського виробництва, самозаточуючі. Глибина обробітку до 20 см, друзі. Це достатньо. Достатньо, друзі. Ось такий він має. Тоді отак воно доповнюється. Одним словом, друзі, все зберемо з вами. Зроблю вам обов'язково порівняння з Зарею 12 є. Вона ще поки в мене. От. Ну, такі маленькі портативні колеса. Вага його 95 кг, друзі. Я позаправляю масла, все позаправляю і з вами зробимо якби підготовчу, а вже обкатувати, друзі, будемо на городі. Отака буде заміна моєї зарі 12 Є.
Повторюю, все, що ми будемо доробляти на ній, ви все побачите в моїх роликах. Я хочу, щоб ролики були мої цікаві, щоб ви це завжди чекали новий ролик, щоб ви їх продивлялись, обов'язково писали коментарі, жали на дзвіночок, щоб, ну, друзі, і буду завжди радий вашим вподобайкам. Друзі, підписуємося. До слідуючої зустрічі. Всім чистого неба!